Вітаю вас, малята! Хто з фізкультурою на ти, в житті досягне він мети, бо в спорті міць та сила і для душі, і для тіла. Малята, сьогодні ми з вами будемо ліпити спортсменку із мого найулюбленішого виду спорту – гімнастики. Художня гімнастика – олімпійський вид спорту. Цей вид спорту поєднує в собі елементи балету, гімнастики і танцю. Тож пропоную вам разом зі мною спробувати зліпити цю чудову спортсменку. Згодні? Тоді дивіться уважно та повторюйте за мною. Спочатку зробимо тулуб нашій спортсменці. Потім потрібно зробити голову. Зробимо їй зачіску. Тепер нам потрібно зробити оченята, носик та ротик. Я вирішила зробити ще шию нашій спортсменці. А тепер будемо робити ручки та ніжки.
Ось так наша спортсменка буде сидіти на шпагаті. Ще можна зробити м'ячик. Ось так. Ось така спортсменка-гімнастка у мене вийшла. А у вас? Я чекатиму на ваші роботи, малята. До побачення, до нової зустрічі!